Доброго дня! Вас вітаю я, Наталя, на каналі ЗіНа. Покажу вам різницю між капустою та, що пересаджувалася, і та, що не пересаджувалася. Оцей ряд, який я показую рукою, цей ряд був посіяний разом з помідорами всередині квітня місяця. Я знервувала, думала, що їй вже буде кінець, коли вдарили морози. Верхівки листочків попримерзали і повідвалювалися. Я антистресом збризкала, і дуже швидко вона реанімувала сама себе і підросла. Був густенький рядочок. Так як у мене надія не вийшла, та, що я надіялася посадити багато ранньої капусти, її вирізати, закрутити і не садити багато пізньої капусти. Але не так воно вийшло, щось моєю капустою ранньою пішло не так, і тому я пізню капусту розсаджувала. Ось дивіться, яка різниця. Ця капуста на місці лишилася, її я не рунтала, а цю капусту я від неї посадила набагато менше. В подальшому покажу результат, як далі вона буде достигати, які вона буде мати розміри. І закрадається думка, чи варто взагалі займатися розсадженням капусти, чи може простіше її сіяти і не морочити взагалі собі голови. Як варіант розглянемо це питання, але це питання оптимальніше розглядати восени, коли вже буде результат, тоді можна підійти до капусти і зробити свої висновки. Так що всім гарного, доброго дня. Отакий в неї у нас результат. А ще покажу вам свій укроп. Все рівно він тут поряд. Ось мій укропчик. Перший раз я його вже зрізала. Але зрізала я його не низько, лишала пенечок. І він вистрелив із бокових пазух додаткові листочки. Тут буде ще одна зрізка. Ще один раз зріжу, посушу. Бо в цьому році бажання класти в морозильну камеру укропу немає, тому що він дає специфічний запах. Буду весь укроп сушити. Посушу його і дам можливість укропові вистрелити третій раз. І вже потім візьму від нього семено. Вже бажано побризкати капусту мою від білокрилки і від інших шкідників, але я цього не роблю, тому що не зрізала укроп. Дуже близенько укроп у мене знаходиться біля капусти. Зріжу укропчик, тоді вже побризкається капуста разом з укропчиком. Йому буде тоді вже байдуже. Бо використовувати будемо їжу вже аж коли повністю буде семено. Так що всім гарного, мирного дня, всім самого хорошого.
Отакі в мене рослинки на дачі. Моя подружка-собачка вже вечеріє, комарі літають, побігла на дорогу. Я також буду збиратися, тому що комарі вже гризуть за ноги. Всім пока-пока.